Друзі, перші про головне поїхали. Прощальний подарунок малюка Кремлю після відставки. Удари продовжаться, тільки генерал уже буде на іншій посаді в СБУ у центрі Москви. Під час відносно спокійного дня два удари змінили усе. Система протиповітряної оборони не подала жодного сигналу тривоги. Ракети вдарили по Кремлю з максимальною точністю. Один із боєприпасів пройшов крізь перекриття адміністративного комплексу та вибухнув на глибині, де розташовані підземні командні центри. Другий влучив у південний сегмент укріпленої зони, ймовірно, у вентиляційно-енергетичний вузол. Візуально над комплексом зберігався відносний спокій, будівлі вціліли, вежі формально стояли, але хвиля вибуху зруйнувала головне. Структури під землею. Саме там розташовувались не лише резервні командні пункти, але й архіви зв'язку, система автономного управління та бункери високого рівня захисту. Через глибину ураження зовнішня картина не відображає реального масштабу катастрофи. Бойова частина з новою системою проникнення знищила укриття, що вважалися непробивними ще з радянських часів. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Перші вибухи не транслювалися жодними офіційними каналами, проте джерела з медичних структур у Москві фіксували масову мобілізацію карет швидкої, обмеження доступу до центральних лікарень і введення режиму надзвичайної безпеки в урядовому кварталі. За неофіційними даними, кількість загиблих перевищує 200 осіб. Серед них співробітники силових структур зі статусом допуску особливої важливості. Частина тіл досі не піднята з-під уламків. Аварійно-рятувальні роботи тривають під жорстким контролем військових інженерів. Основний удар припав на зону, де розміщувалася одна з найбільш охоронюваних зал командного управління. Зв'язок з нею втрачено повністю. Жоден з системних резервів не спрацював. З середини структури влади миттєво надійшли сигнали про спробу приховати інцидент. У медіа були запущені новини про сейсмічну активність та планові технічні роботи. Але вже за кілька годин незалежні спостерігачі, міжнародні сейсмостанції та аналітичні спутникові зафіксували точні координати підземного вибуху, силу удару та пов'язану активність військових. Так стало відомо, що в момент атаки в підземному секторі перебували щонайменше троє генералів. Їхній статус офіційно не підтверджено, проте джерела вказують, що зв'язку з ними більше немає. Радіаційної загрози немає, але рівень структурних зрушень свідчить про використання нестандартного типу боєприпасів із глибоким пробиванням та фрагментацією на момент проникнення. Після удару була спроба заблокувати зовнішній периметр, кілька вулиць перекрито, доступ до Червоної площі обмежено, спецпідрозділи посилено. У столичних урядових установах запроваджено режим внутрішнього надзвичайного стану. Кремлівське керівництво провело термінову нараду в іншій локації. Підтверджено, що головна зала підземного управління виведена з ладу. За перші 3 години після вибуху було переведено на резервне управління мінімум 5 стратегічних каналів командування. Водночас активізовано засоби радіоелектронного придушення по всьому центру міста не лише для блокування сигналів, але й для виявлення можливих каналів витоку інформації. Аналітично удар став демонстрацією найвищого рівня прориву поза Захищеному об'єкту в момент повної готовності системи оборони з використанням технологій, що дозволяють точкове глибоке проникнення. Візуальна неушкодженість Кремля не змінює суті. Об'єкт частково знищено, руйнування підземної інфраструктури порушено не лише технічно, але й політичну стабільність, бо сама концепція безпечного центру більше не існує. Кремль більше не може гарантувати безперервність керування у випадку повторного удару. Це стратегічний перелом. Структура, яка десятиліттями трималася на міфі про недосяжність, в одну мить втратила опору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.